З плакатами в руках кілька десятків людей прийшли 21 липня до міської ради, щоб закликати депутатів звернути увагу на проблеми підприємця, який інвестував у реконструкцію кафе із зупинкою громадського харчування на Майдані Перемоги, втім так і не зміг завершити будівництво. Серед мітингувальників є будівельники, яких також зачепила ця проблема.
Зачіпає тим чином, що в мене була домовленість з Олегом Антоновичем на будівництво даного кафе. От. А на сьогоднішній день не дають йому будувати. У мене також була домовленість їхати за кордон. Ну, краще ж працювати тут, так? Тут платити, тут купляти, тут все тратити кошти, які ми заробляємо. Але ж нам не дають заробляти. Мене зараз виходить, у мене, мої бригаду, сім'я не кормиться, ми сидимо вдома, ждемо чогось. А чому, не розумію.
Підприємець Олег Малиновський теж не збагне, як могла виникнути така проблема. Переконує, перед початком робіт він отримав усі необхідні дозволи.
Міська рада надала дозволи на будівництво об'єкту по Майдану Перемоги 13А. Коли об'єкт був вже на 30% збудований і зареєструвався в держреєстрі і отримав документи на нерухоме майно 30%, чомусь контролюючі органи скасовують ці дозвола і не дають забудовнику далі працювати. У мене питання до міської ради. Міська рада, ми її вибирали, вона повинна захищати підприємців. І сьогодні в мене питання звернутися до міської ради, хай вона проголосує і звернеться до прем'єр-міністра Гройсмана, який заявляв неодноразово, що підприємці, яких будуть ображати, вони будуть його вороги і вороги українського уряду. То міська рада, якщо вона розуміє питання, якщо вона знає, що підприємці міста Житомира хочуть вкладувати гроші, вона повинна підтримати мене. Люди, які ці прийшли, це люди не за кошти, це люди, які прийшли з мого округу, та я раніше був депутатом 5 років, по мажоритарці вибирався. Я хочу застерегти міську раду, якщо вона не підтримає сьогодні підприємця, мене, якщо ДАБК України, це Державне архітектурне бюро, будівельний контроль України через суди скасує всі дозволи, то так як там в мене вже не зареєстрована нерухомість, міській раді суд зобов'яже виплачувати не 1 мільйон гривень втрачених коштів. Розумієте, що це означає? Це означає, що міська рада одним дозволом надає, другим скасовує, і гроші, які будуть виділені мені, як інвестору, втрачені кошти на Майдані Перемозі, підуть з коштів наших житомирян.
Люди прийшли до сесійної зали, втім депутати цього разу не розглядали питання підприємця. Олег Малиновський обіцяє і надалі відстоювати своє право на будівництво і закликає усіх підприємців Житомира об'єднуватися задля боротьби із беззаконням.